Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. Військового журналіста Дмитра Лабуткіна провели в останню путь. Їздити у таксі стало дорожче. Житель Теребовлянщини намагався пограбувати таксиста. Військового журналіста Дмитра Лабуткіна провели в останню путь. Він зник ще в середині лютого під Дебальцеве. Лише минулого тижня тіло журналіста ідентифікували та днями доставили на малу батьківщину. Сьогодні в рідному селі Білокриниця на Кременеччині рідні та друзі попрощалися з Дмитром назавжди.
Дмитро Лабуткін став першою втратою військової журналістики України через бої на Сході. Він був пресофіцером, працював у телерадіокомпанії Міністерства оборони «Бриз», що у Севастополі. На телеканал Дмитро прийшов молодим лейтенантом на посаду кореспондента. Там завдяки своїй працьовитості став редактором.
Брав участь в багатьох морських походах, міжнародних навчаннях. Він справжній військовий моряк, офіцер, який знав військову справу, морську справу. Багато робив цікавих матеріалів, фільмів, сюжетів, власне, про морську службу.
Дмитро Лабуткін був випускником Львівської академії сухопутних військ імені гетьмана Петра Сагайдачного. Курсанти та офіцери цього навчального закладу також були присутніми при вшануванні пам'яті військового журналіста. Серед них і однокурсники Дмитра.
П'ять років ми, ми навчалися у військовій академії. Потім, після закінчення, ми проходили службу в Севастополі, виходили разом на бойових кораблях під час анексії Криму Російської Федерації. Вийшли на материкову частину України в Одесу. Я Діму знав дуже добре, це був моїм другом. Ми кожен день з ним бачилися, як і в інституті, як і в Севастополі, як і в Одесі. І відрядження в зону проведення бойових дій в АТО стало для нього останнім.
В останній день свого життя Дмитро дочекався ротації і повертався з Дебальцевого додому, до дружини та доньки. Однак їхати, склавши руки, не міг. Знімав відео, бо хотів показати людям правду.
В той день, останній для нього, коли він виїздив на бронетранспортері з Дебальцевого, власне кажучи, він міг би ні знімати нічого, не сидіти на броні, не ризикувати своїм життям. Але, крикнувши нічого, прорвемося, хлопці, вони поїхали на зустріч, на зустріч своєї смерті.
Похоронна колона простяглася мало не на кілометр. Дорогою до храму приєднувалися люди, деякі ставали на коліна.
Необхідність у підвищенні тарифів виникла не лише в керманичів маршрутних транспортних засобів. Вслід за ними ціну на проїзд збільшили і служби таксі. Наскільки, дізнаєтесь далі.
Замість звичних двадцяти у таксі їм довелось заплатити більше, скаржаться тернополяни. А саме за мінімальний проїзд водії вимагали у них двадцять п'ять гривень. Те, що тарифи зросли, каже керівник однієї зі служб таксі, правда. Та ціновий рубіж, зокрема у їхній компанії, як і раніше, незмінний.
Мінімальний проїзд залишився на тому ж рівні, що і є, двадцять гривень. Тариф збільшився на одну гривню, становить п'ять гривень, хоча обґрунтована ціна його набагато більше. Не час збільшувати, але просто обставини заставляють. Газ коштував близько вісім гривень, став чотирнадцять гривень, зараз дещо знизився, але все рівно до того рівня, на якому він був, не знизився.
Більше грошей, розповідає Віталій Барилко, вимагали і двоє його водіїв, яких він, до слова, уже звільнив. Тому якою є справжня вартість мінімального проїзду, радить керівник служби таксі, варто з'ясовувати в диспетчерів. Керманич же іншої служби каже, ціновий рубіж вони також не змінювали, а от тариф на проїзд довелось підняти. Та потреби збільшувати ціну надалі поки що, вважає водій таксі, немає.
На даний момент, на мою думку, немає.
А чому?
А тому, що вже бензина, е, газ, який ми, ми їдемо, то, було, то вона зараз е, одинадцять гривень, а була чотирнадцять. От тоді ми, тоді було можливість. А зараз одинадцять. Поки ще не можемо, бо е, люди, які е, сідають, коли пасажири, їм важко це. Кілометраж дещо підняли. Був чотири п'ятдесят, е, то ми п'ять поставили.
Цінову політику служб таксі, кажуть, у територіальному відділенні антимонопольного комітету вони не перевіряли, адже відповідну інформацію їм не надавали.
Тому якоїсь офіційної чи достовірної інформації про те, хто з перевізників наскільки підвищив ціни, у нас такої інформації немає. Ну, враховуючи ситуацію, скажімо так, ми промоніторили ці послуги. Доказів того, що абсолютно всі перевізники Тернополя у нас підвищили одночасно ціну чи підвищили ціну до одного рівня, на даний час немає. Тому підстав досліджувати ці питання як ознаки антиконкурентних узгоджених дій на даний час територіального відділення немає.
Збільшити тарифи, пояснює керівник служби таксі, їх примусив ріст долара, адже відповідно до нього дорожчими стали і газ, і бензин, і запчастини. Та їздити на таксі, вважає Віталій Барилко, все одно дешевше, аніж на власному авто.
Для чого брати автомобіль, якщо зранку його треба прогріти літр бензина, це двадцять гривень, заїхати на роботу ще літр бензина, ще двадцять гривень, вечором знов прогріти ще літр, ще двадцять гривень і додому заїхати ще двадцять гривень. Значить, що вісімдесят гривень. А в нас зараз виходить, що легше їздити на таксі, чим на маршрутках, повірте. Троє людей сіло і поїхало на роботу на таксі.
Та незважаючи на підвищення тарифів, каже Віталій Барилко, користуватись послугами таксі тернополяни не перестали. Пасажиропотік, розповідає керівник служби, став навіть більшим.
Тернопіль продовжують облагороджувати. Сьогодні одночасно у кількох дворах міста наводили лад та укріпляли панельні будинки. Як велись ці роботи, розкажуть наші кореспонденти.
Навести лад цьогоріч, каже міський голова, планують у тридцяти п'яти дворах. Та оскільки курс долара на момент визначення цієї цифри був у порівнянні із сьогоднішнім значно меншим, розповідає Сергій Надал, їм доведеться або шукати додаткового фінансування, або відремонтувати меншу кількість дворів. Та поки що роботи тривають і розпочали їх з масиву «Дружба».
Поруч три будинки, Кривоноса дванадцять, Перемоги один і будинок з вулиці Бережанської. У них є спільний заїзд, і завжди була проблема, тому що два будинки підтоплювала вода, тобто не було стоку води, і перші поверхи і підвали затоплювали. Завдяки цьому ремонту, перше, буде капітально відремонтований заїзд, під'їзд до будинків і під'їздів, по-друге, вирішиться питання з водовідведенням, плюс облаштування додаткових місць для паркування.
Окрім дворів на Дружбі, лад наводили паралельно іще на кількох вулицях.
Зараз роботи проходять на масиві Канада, це вулиця Чубинського, на, на східному масиві на Слівенська три, Бандери сімдесят чотири. Заверш... Сьогодні будуть проходити обговорення на вулиці п'ятнадцяте квітня двадцять дев'ять і тридцять п'ять, тому що хочемо погодити з мешканцями, чи потрібно їм також, є окремі мешканці, які просять зробити, облаштувати парковку, але парковка зачіпає зелену територію поруч з будинком. Якщо сьогодні збори мешканці дадуть згоду на облаштування такої парковки, проект буде запроєктовано.
Лад у Тернополі наводили не лише у дворах. Взялись комунальники і за ремонт міжпанельних швів. Начальник відділу з експлуатації та ремонту житлового фонду каже, це убезпечить будинок від руйнування.
Майже двісті квартир, сто шістдесят дві квартири в даному будинку. Як минулого року були заплановані проведення капітального ремонту міжпанельних швів. Минулого року зроблено половину будинку, там та торцева стіна. Цього року заплановано дозавершити роботи п'ятдесят тисяч на капіталь, ну, до завершення робіт на ремонт панель, міжпанельних швів.
На ремонт міжпанельних швів в одному будинку, пояснює Ганна Муца, йде близько ста тисяч гривень. Тому полагодити цьогоріч мають намір лише три багатоповерхівки.
Працівники міського відділу міліції затримали мешканця Теребовлянщини за підозру у вчиненні розбійного нападу. двадцятип'ятирічний чоловік напав на водія таксі та вимагав у нього гроші. Детальніше дивіться далі.
До Тернополя житель Теребовлянщини приїхав, аби зустріти на автовокзалі подругу. Щоб туди дістатися, у центрі міста він зупинив таксі. А вже в салоні авто зловмисник витягнув з кишені куртки гостру металеву планку і накинувся на водія.
Сівши на заднє сидіння даного автомобіля, діставши предмет, схожий на ніж, приставивши його до шиї водія даного автомобіля, став вимагати грошові кошти. Між ними зав'язалася сутичка в даному автомобілі, після чого водій автомобіля зупинив його.
Бажаних грошей розбійник так і не отримав. На допомогу потерпілому кинувся перехожий, який виявився працівником міліції. Розбійника впіймали.
Коли я відчинив двері автомобіля, невідома мені особа утримувала водія таксі за шию. Після того, як я крикнув, що тут коїться, невідомий чоловік сказав, що все тут нормально, нічого не сталося. І е, після моїх слів він кинув невідомий мені предмет на підлогу автомобіля. В подальшому я е, витягнув його з автомобіля, е, подзвонив на лінію сто два та викликав слідчу оперативну групу та наряд патрульно-постової служби Тернопільського міського відділу міліції.
Мешканця Теребовлянщини міліціонери затримали не вперше. Раніше він вже відбував покарання за вчинення розбійного нападу.
Даний громадянин – житель Теребовлянського району, м, проживає спільно з батьками, неодружений. Е, На початку е, січня дві тисячі п'ятнадцятого року е, умовно достроково звільнений з місць позбавлення волі. На шлях виправлення не став і знову прош- е, продовжив свою злочинну діяльність.
Слідчі Тернопільського міськвідділу внутрішніх справ відкрили кримінальне провадження згідно зі статтею сто вісімдесят сьомою Кримінального кодексу України «Розбій». Наразі триває слідство.
Завтра буде рік, як в Україні відновили Національну гвардію. Нагадаємо, закон про її розпуск у дві тисячному році затвердив тодішній президент Леонід Кучма. Повернути повноваження військовому формуванню ж вирішують через чотирнадцять років у час напруженої ситуації у Криму та на Сході. Сьогодні, у переддень річниці військовослужбовців Нацгвардії вітали і в Тернополі.
Вишикувавшись на плацу, військовослужбовці спершу заспівали гімн і хвилиною мовчання вшанували своїх загиблих колег, а вже потім почали приймати вітання. Дякували за службу нацгвардійцям перші особи області, правоохоронці та священнослужителі, а ще вручали їм грамоти, відзнаки та подарунки.
Згадаємо події річної давнини, початок російсько-української війни. Тоді тисячі добровольців пішли на захист української держави. І першими, хто став на кордоні боронити українську державу, були добровольчі батальйони і бійці Національної гвардії. Вітаючи вас святом, хочу побажати всім вам міцного здоров'я, благополуччя, зростання по службі, нових військових звань, завжди повертатися здоровими, живими, неушкодженими завдання додому до своїх родин.
Цей рік, каже командир батальйону Нацгвардії, видався для його хлопців нелегким, а саме через постійні ротації у зону АТО. Та вони, розповідає Віктор Шершун, справились і зі сходу повернулись без втрат.
Рік був взагалі важким, тому що по, поряд з тим, що приходилося їхати для виконання завдань в зоні АТО, задачі, які стоять перед підрозділом тут в пункті постійної дислокації, їх теж потрібно виконувати. Були ми в різних місцях, і в Донецькій області, в основному в Донецькій області. Ну, найгарячіша точка перебування особового складу було це населений пункт Мар'їнка.
Повернувшись додому, каже командир батальйону, нацгвардійці без діла не сидять. Зараз основне завдання військовослужбовців – забезпечення порядку у місті.
Охорона громадського порядку в місті Тернопіль, конвоювання спецконтингенту в судові установи, Е, міста Тернопіль, це апеляційний суд, це міськрайонний суд. Е, Щодня хлопці виходять на службу зі зброєю.
На сьогодні жодного нацгвардійця з Тернополя у зоні АТО немає, каже військовий батальйону. Та вони готуються до чергової поїздки. Сам же Вадим у зоні бойових дій службу відбував вже двічі.
Хотілося б більше проводити часу з рідними, з близькими, з сім'єю, але в зв'язку з останніми подіями в державі дуже часті відрядження, постійні, можна навіть сказати так. Зараз черговий раз знаходимося на відпочинку, готуємося до наступної ротації. Швидше всього, що плануємо десь на місяць квітень.
Завершили урочистості військовим маршем.
Пропонувати тих, кого б хотіли бачити у рейтингу ста кращих, тернополяни більше не зможуть. Перший етап громадського проекту закінчився, на черзі другий. Відтепер обирати, на їхню думку, кращих жителям нашого міста доведеться зі ста вісімдесяти п'яти кандидатів, імена яких були запропоновані напередодні. Про перебіг проекту далі.
Участь у висуненні кандидатур взяло тринадцять тисяч двісті сорок одна особа. Загалом вони висунули дві тисячі двісті двадцять дві людини, от, з яких, правда, фактично тисяча триста осіб – це одиночні висунення, тобто тільки, тільки цих людей висунули або, відповідно, люди, люди самі себе висовували.
Для участі у другому етапі попередньо відібрали двісті двадцять одну особу. Та після перевірки на фальсифікацію майже чотири десятки тернополян довелось дискваліфікувати. Однак їхні імена координатори проекту розголошувати не будуть. Мовляв, підтасувати результати могли не безпосередньо вони, а їхні друзі чи недруги.
Загалом по умовах проекту, по правилах, щоб перейти в другий тур, в тур голосування, в основний, скажімо так, етап, потрібно було подолати позначку в п'ятдесят висунень. І цю позначку первинно подолали двісті двадцять одна людина, тридцять шість осіб пробували мухлювати, пробували накручувати.
По кожному кандидату, який подолав поріг п'ятдесят, але щодо якого були, виникли якісь підозри, ми проводили окреме розслідування і по кожному приймали консенсусне рішення всіма аудиторами і організаторами, чи залишаємо, чи викидаємо. У нас було шістдесят, близько шістдесяти підозрюваних, з них не пройшли аудиту тридцять шість чоловік.
Таким чином, розповідають координатори проекту, участь у другому етапі братиме сто вісімдесят п'ять тернополян. На те, щоб проголосувати за когось із них, жителі нашого міста мають місяць. Опісля координатори проекту підіб'ють підсумки та опублікують рейтинг.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин і більше прогулянок на свіжому повітрі. Погода сприяє.